Добрый день, привет! Ви позираєте Закарпаття ТВ, головну програму, де ми розказуєме і даже показуєме, ож што ся творить на сьому дикому Закарпаттьови. І я її ведучий Копча Євген, мож просто Єнів. Но, прикиньте, мене обрали ведучим сього шоу, што-м довольный. Або най ся не хвалю, йдеме далі по програмі. Та што, чекали сте першу серію? Пак нє. Наконець-то ми її зняли. І тему першої серії буде «Йой, йду ся устрілю, судный день настав», або, як люди кажуть, настало перше вересня. Так ми довго його откладували. Пак, пак, мамо, прочитав тоті твори, што задали на літо. <laughs> Но ти лінгарь, так ісь не прочитав. А тепер ми відправляємося у город е, брати інтерв'ю у малишні із цілою знімальною групою. Зняв? Всьо, бери телефон, будеш знімати. Ми знаходимося на річці Латориці. Тепер ми зазвідаємо сього дітвака, як у нього перше вересня. Привет, дай інтерв'ю. Олег, сюди пой. Ні в кого нормально взяти інтерв'ю. Будрай, може догнати його? Ау.
Чертова хренотень! Египет!
Што ся смієте? Што-м упав файно. А я напоминаю, што ви годні одсилати нам у групу свої смішні фото, відео. Ну і ще най буде СМС-приколи. Або поздравлення.
Блін. Ідемо далі. Спрайт — натуральний напиток, який дуже освіжає. Є. Або знаєш, ліпше настоящий купити, а не просту воду пити.
Ну як?
А этот вот асфальт, он вот, вот он ходит. Вот сейчас.
Файно упав. Позирайте відеоролики, як мене ще не пускали у ліфт. Скоти. Ну скоти! Я вже не беру. Позирайте Закарпаття ТВ. Аве, брате.
Ні, Степанович, але сухариків вже не є.
<laughs> Добрий день.
Добрий день.
Ми ся знаходимо торговельно.
Знаю,
Ми знаходимося на, рі- на річці Латориці. Тепер ми зазвідаємо всього дітвака, як у нього перше вересня. Щас він подойде. Ще один. Ми знаходимося на річці Латориці. Тепер ми зазвідаємо всього дітвака, як у нього перше вересня. Дебіла сюди бой.
Ти заєбав, ти, блядь.
Ти, коли я починаю говорити, то маєш вже сюди йти.
Ну я ти капусив, я буду давай. Ти казав стій, ти більше ти казав.
Добрий день. При, привіт. Як там дальше? Опять їм забув сценарій. Що ся смієте?